Як мені вийти? Ну. А. Лютий пінг. Стой. Вийшов. Так, куди далі йти? Ходімо, ходімо. Так, наверное, или полковник, или ППшка. Так, ходімо, показують свої докази.
Я включив лейтенант.
Стойте, давайте зайдемо в приймальну НПУ.
Давайте заходь. Я теж зайду.
Ходімо.
Ходімо, вже проведете.
Зараз я викличу адвоката.
О, який адвокат? Не потрібен мені адвокат. Просто покажіть мені докази.
Дайте мені свій телеграм.
О, зайдіть в спецзв'язок НПУ. Ні, не спецзв'язок, а в приймальну НПУ.
Зараз зайду. Так як ви казали, приймальня НПУ?
Так, саме так.
От, приймальня НПУ. Ну, що очікую.
Щось не можу її знайти.
Дивіться, там, де у вас спецзв'язок НПУ, трішки ниже.
Нема, давайте зайдемо на цей.
О, дивіться.
Так.
Давайте заходьте в приймальню. У вас же ж є оцей. Як він? Роль. Єсть?
Так.
Ну так. А, дивіться, там буде спецзв'язок. А, спецзв'язок 1, спецзв'язок 2, спецзв'язок 3 і приймальна НПУ. Я думаю, там легко його знайти.
Ні, в мене йде спецзв'язок 1, спецзв'язок 2, спецзв'язок 3 і збір складу.
Так, добре, давайте тоді я вам дам свій контактик.
Зараз зачекайте хвилину. Це ви?
Так, я.
Зараз я скину вам відеодоказ.
Привезти камери.
Дивіться, а як ще можна переглянути, тому що в мене пише, що ваш відеодоказ
Що?
Я щас камери привезу в СБУ Києва.
недоступний. Ваше відео, типу, зйомка недоступна.
Сможешь принять?
Я не знаю, як ще можна на нього подивитися.
Меня сейчас задержали вообще-то. Дивіться, шановний, якщо у вас немає бодікамери, то я буду обращатися к вашому начальству, щось не зрозумів.
Ого! Это
Спецзв'язок не можете зайти, з ким ти не можете. Не розумію вас.
Ну дивіться, на мене показує, що не під що, як правильно, немає якогось дозволу. Я його той дозвіл вже надавав. Ну мене знімало.
Зрозумів. Хто був другий поліцейський?
Полковник Олександр.
Зовіть сюди, сейчас розберемося.
Зараз викликаю. Ой, полковник, кажу, полковник.
По барабану.
Дивіться, він не відповідає.
Зрозумів. Я буду сюди совершать.
Дивіться, ви можете бути вільні.
В якому смислі можете бути вільні? Я хочу убедитися, що у вас є бодікамера, що у вас є запис мого порушення.
Зачекайте, я попробую його ще раз визвати.
Очікую.
Дивіться, можна сказати в телеграм, де я два рази його викликав на зв'язок, не відповідає.
Мені ваш полковник не особо треба. Мені треба доказ мого порушення.
Бодікамера написала, що потрібен ще якийсь дозвіл. Ну, стало, що знімає. Нема дозвіла.
У вас є наразі докази мого порушення? Спрошу вас. Шановний, це так не робиться. Ну, ви типа зобов'язані надати доказ.
Дивіться, ну я що винна, що воно написало, що знімає, а потім, коли я почав перевіряти, воно написало. Це вже не перший раз таке.
Я не про то. Я не впевнений, що у вас взагалі є докази мого порушення. Я наразі думаю, поговоривши з вами, я думаю, що мене взагалі я нічого не порушив, ви мене зупинили просто так. Ну.
То дивіться, то що мені зробити? Коли мене написало, що бодікамера знімає, то коли я почав перевіряти, вона написала, що немає якогось дозвілу. Ну, це вже не перший раз. Я колись обращався до якогось майора, він не сказав, який дозвіл треба включити. Я включив все, бодікамера записувала, ми зупинили, привезли сюди.
У вас, у мене таке питання, у вас несправна бодікамера?
Мене Не бодікамера, бо дивіться, мене раз було, що ми з майором, він мені сказав, що надати, я надав, включили, зупинили, там видно було, де половину є відеодоказу, а де не підкора вже немає. Ну, типу, написав, що опять якийсь дозвіл потрібно.
То есть, скажу вас перебить. Ви поїхали в патрулювання, знаючи, що у вас зламана бодікамера, так? Так я вас розумію.
Мені написало, що вона працює. Але коли хочу перевірити, напише, що вона не працює.
Ну. То есть це не перший раз. Так?
Дивіться, ну воно писало, що вона працює. Зараз напише, що потрібно ще надати якийсь дозвіл.
Ну, давайте дозвол. Я очікую своє, ну, так сказати, покарання. Очікую на те, що ви докажете те, що я неправильно зробив. Ну, порушив. Мені треба убедитися спочатку, а потім уже будемо далі думати, що робити.
Добре, дивіться, я вам скажу так. Хай буде, у мене немає відеодоказів. Воно чомусь не знімало. Що мені зараз робити?
Секунду, зачекайте, зараз обращусь к вашому керівництву, розберемося.
Та ні, викачаю оттуда.
Так, шановні, бажаю здоров'я всім. Вибачте, що вас відволікаю.
Бажаю, що ти хочеш?
А говорю сразу.
Я вас слухаю.
Ваш співробітник зупинив мене.
Так.
Та в нього немає бодікамери доказів мого правопорушення.
Мгм.
Мені подавати в прокуратуру?
Пряма дорога в прокуратуру. Да.
Да.
Все, дякую вам.
Бо ми просто ж не можемо знати.
Я зрозумів.
Ну, якщо від...
Відеодоказ є цього?
Точно це не можемо.
А якщо відкат є,
Так. У мене зараз ведеться.
Це порушення цього кримінально-процесуального кодексу, можете йти сміло в прокуратуру і відкривати на нього кримінальне провадження.
Ось.
Або зверніться до ДВБ.
Угу.
А можна і так.
<laughs> Зрозумів.
А то ДВБ в нас стоїть, кстати. Не працює ДВБ в нас.
О, якраз.
Да я по можливості звернусь в ГСУ.
Угу.
Все. Дякую, до побачення.
Ну, можна і так.
Так, шановний, я порозмовляв з вашим керівництвом. На вас буде відкрита кримінальна справа по службовій недбалості. Все, я свободен. Шановний, ви не чуєте? І не твій. Шановний, ви мене почули?
Саме так, я зрозумів, що мене буде відкрита кримінальна справа.
Я пішов.
Все, гарного дня вам.
М.